Чого тут немає? Тут немає кабелів для паралельного з'єднання. Отже, ми більш-менш розібралися, як їх з'єднувати паралельно. Тут в інструкції на сторінці одинадцять все написано. Для того, щоб їх з'єднати паралельно, треба один із цих пристроїв сказати, що це головний. Від нього буде живитися навантаження саме від цих блоків, а інші пристрої з'єднати між собою кабелями змінного струму. Таким чином, в головний пристрій кабель зарядний входить ось на цей роз'єм, а від другорядних пристроїв він виходить з роз'єму навантаження. Плюс в застосунку, якими вони керуються, до якого можна під'єднатися через Wi-Fi, треба виставити відповідні налаштування. Перший зробити мастером, інший зробити слейвом. І ще ремарочка, їх не дев'ять штук можна послідовно з'єднати, а всього лише три. Але це теж немало. Тобто в сумі, якщо ми з'єднаємо три таких блоки, то ми можемо отримати потужність шість кіловат і чотири з половиною кіловат години запасу, що вже на рівні, там, умовно кажучи, п'яти кіловатного комплекта для сонячної електростанції, який буде коштувати співставних грошей або дорожче. І ще більш детально розібралися, як же вони під'єднуються між собою. Головний модуль, від нього живиться навантаження. А сам він заряджається від другого модуля. А другий модуль заряджається від третього модуля. І так, поки не сяде. Тобто це не повноцінне масштабування, це використання трьох акумуляторних батарей, які в них влаштовані, для живлення навантаження, яке підключене до першого модулю. Так будь-які там, в принципі, такі системи можна між собою з'єднувати. Тобто потужність вихідна, вона не нарощується, нарощується тільки ємність акумулятора таким чином.